Молодь любить Господа, хоче його славити, і слі- піснею, слідуючою ми прославимо, вона починається з таких слів, як Господь Цар, наш всемогутній. Справді наш Господь є цар, хоча в цьому світі ще не всі визнають його влади, але для нас є він царем, і ми повинні коритись йому. І ми повинні йому коритись хоча б з тої причини, що написано, немає подібного до нього.
Наш всемогущий Бог Господь, наш Царь. Свят всемогущий Господь, Он воистину наш Царь. Свят всемогущий Господь, свят Его алтарь. Свят всемогущий Господь, Он воистину наш Царь. Слава Ему!
Ми навіть думали, їхати чи не їхати. Така ось була запитання, чи доїдемо ми, чи безпечна дорога. І думали їхати взагалі, можна сказати, не дорогою, якою ми раніше не їздили. І ми думаємо, давайте будемо їхати провіреною дорогою, як завжди, через Хмельницький. Слава Богу, Бог нас зберіг. Декілька разів заносило, але, слава Богу, ми молились трошки також перед дорогою, як приїхали, тому раді, що можемо бути з вами. Хлопчик і дівчинка, вони нормально живуть в нормальній сім'ї, їдять, відпочивають. Далі теж написано в п'ятдесят другому вірші. А Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і людей. Люди його бачили, бачили, як він себе вів, як він реагував на погані ситуації.
Коли ми не можемо бути там, де Бог, тому що в нас є гріх. І скільки б людина не старалася, вона ніколи не зможе зробити стільки добрих діл, щоб досягнути Бога. Щоб з чорного стати білим. Ніколи людина самотужки ніколи так не може, не зможе зробити.
Ти для людей веління дав, щоб люди всі молились тому.
І щасливою стала моя доля гірка. Дав у серце спокій, врятував від гріха, і щасливою стала моя доля гірка. Коли б не кров твоя, то не жила б надія моя, і знов втрачаю сенс життя, мій Бог, коли б не кров твоя. Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука.
Твоя справедливість немов морські хвилі, і насіння твого було б, як піску, а нащадків твого живота, немов зернят його, і витяте й вигублене не було б твоє ймення із перед обличчя мого. Таких три коротких стихи. Таких три коротких стихи, які спонукають до дій і які дають обіцянку. Дію внаслідок обіцянки.
І пройшло десь півроку. Я проводила з молоді Новий рік, провела, це було дійсно чудово, грали в сніжки, якби говорили про Бога. І я розуміла, що я починаю любити Бога. Я не знала, що далі робити. І подруга мені сказала, що тобі потрібно покаятися. Що таке каяття? Я взагалі не знала. Я покаялася, якби, але не перед церквою. Я знала Бога, але треба це якби показати людям, щоб вони знали, що я є їхньою якби сестрою, я вже Боже дитя.
І зимою, я пам'ятаю ще, як тоді я сиділа в першому ряду, і ще пастор тоді не говорив про призив. Я вже пам'ятаю цей день, стільки було іспитань, але він сказав, і я так от трясусь, і назвав мене Заріною, <laughs> а я Даріна, і думаю, ну, пішла я. І не знаю, що говорити, і він сказав мені, що говорити, і я заплакала, я не знала, що, ну, що я роблю, але сатана до кінця мене зводив з цього шляху. Він казав, не надо тобі воно, ти що ти куди ти попадеш, на що воно тобі? Ти помер, ти помреш за себе, ти будеш жити для нього. Але я ні в коєму случаї не жалію про це. До цих пір я дійсно розумію, що я його люблю, і крім нього мені ніхто не потрібний. Я розумію, що це є авторитет мого життя.
Хотів би розказати трошечки про себе. І мені дуже якби сподобалась така тема, проповідь нашого брата Міші про те, що про благословення, що да, дійсно ми є благословенними людьми, тому що з нами Господь, з нами Христос, і люба проблема з Богом не є безвихідною.